Сидим, балдим на балконі вже. Але у нас є теж не самі гарні новини для вас. Ну також, щоб вкратце ви розуміли. Ну, в смислі як, трагедії нема жодної, але у Юлі заблокували TikTok.
TikTok.
В мене злетіли аккаунти. Ну, то есть, сказати, що ми були? Хто ми були? Ну, якимись провокаторами там, чи десь ми якісь там. Я навіть не знаю, як правильно назвати це.
Ну, виходить, що да.
Агресорами там, то есть, що ми когось проти когось не Ні, ми в основному, що, ну, ви знаєте наші сміхи, хіханьки-хаханьки.
Да. Да, геджики всякі різні.
От. Але ми дуже часто репостили, писали коменти під відео, де наші військові, просять репосту, скидатися там на донати, то, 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 п'яте, десяте, то есть, от. Ну і плюс висказування, откровенне висказування про нашу владу, чого ми не робимо на інших, <clears throat> на особистих каналах, або робимо, я намагався це робити. Зразу мій аккаунт злітає, у мене із-за того їх там, ну, в Тіктокі декілька штук. От, в Ютубі дійсно один канал. От. Але мене вже теж було там щось попередження чи два. До чого я те все веду? Можливо, Ютуб теж скоро злетить. Я намагаюсь не казати, то і все, і, ну.
Ну, тут справа в тому, що могли просто накидати скарг, виходить як. Я зайшла в TikTok зранку, просто посиділа, полистала, нікому нічого не писала. Абсолютно. Тобто я полайкала і все. І вже по обіді я почала збиратися на роботу. Думаю, піду поп'ю кавусі, да зайду в TikTok, я заходжу, а мені пише, що ваш аккаунт заблоковано без можливості на відновлення. І я от просто в шоці.
Да, раніше було якісь хоча б попередження, то.
Ні, виходить, в мене було.
Ну, в мене як ото раніше. Хоча б попереджали приблизно.
Попередження в мене було на самому початку, як я тільки завела цей аккаунт. Це вже сьомий, здається, чи який. Да, сьомий, здається, аккаунт. Я його завела, було на початку. От. Так, у мене там були такі провокаційні відео.
Зараз виключиться телефон є.
От, я швиденько. А це просто видалили без можливості відновлення. Все. Я сказала, що я більше не хочу нічого знімати. Поки що. Отак.
Так, ну що, з поверненням мене на роботу. Все. Можна цю бумажку знімати. Тут у нас отак от воно виглядає. Зараз що? Цей день, завтра, потім щось там 3 дня вихідних. Да? Ну, бо це неділя, це в 2 числа якийсь праздник.
Закончились законні накопичені відпустки. І починається, я не знаю, може, Лука тоже десь в відпустці був. Дивіться, ну, обычно в мене тут такого нема, а це запчастей наперли, щоб ви понімали. Це ще навіть ті, що я заказував півроку назад. Ну, наприклад, ось лежать амортизатори ці капота. Ё-моё, там я, конечно, всё время матюкався, щоб мені їх вислали, щоб їх поставити, але там так незручно то робити. Ну, сам просив. А тут що робиться? Ну, у нас обычно приїхала там посилка за день. Ми подивилися, що там, і поїхали її або встановили, або поперли, ну, занесли в магазин, просто тут записали, що воно у нас там є. А це просто треш якийсь. Що, в магазині вже місця нема? Ну, магазин це називається склад, бачите, я вже деякі слова. Ой, прям італьянець, італьянець вже. Короче, ладно. Ждем Луку, сейчас він все розкаже. Волнительный момент. Б'єм татуїровку нашому новому гашану. Всё, помогаю. Таке закінчення відпустки мені нравиться. Не встиг прийти, Лука накидав указань, що робити, ну бо його сьогодні не буде на роботі. Поклеїли циферки, Біг Бос підігнав машину помити, всунув мені кучу бабла, каже: «Сделай красиво, як ти вмієш». Кажу: «Питань нема», але в мене, здається, закінчився шампунь. Ну нічого, щось ми якось один раз, як то кажуть, не той, не Гондурас, можна і без шампуні помити, да? Это что за апарат, а? Чи як в тому мемі кажуть? А? Чуєте? І це ж іде і через одного воділу каже: «Щас я і свою піджену, щоб ти помив». А я, ну вони ж типа в прикол, там в прикол, не в прикол, я кажу: «Да без проблем, підганяй». Тільки раніше, знаєте, що я ж їм казав ценник 150 євро. От, ну і думав, що це я тако загилив собі, знаєте, та прикол тяну. А потім я узнаю, що тут так і є, наші хлопці займаються детейлінгом, ну, уборкою автомобілів і беруть ценник 150 євро. То я вже тепер кажу 300, тому що я бачив їхню роботу. І тим більше, пацани, дівчата, це ж я роблю в робоче время на роботі. Надо ж, наверное, біг боси щось кашлянуть. Ну, якихось євро 20-30 за те, щоб дав дозвіл, щоб я в робоче время займався підробітками, используя його электричество і воду. Клас, горить. Розказати вам, як пройшли перших півдня.
Молниеносно, незаметно. Короче, везде срачі, везде все це. Ну, понятно, воно. І якщо їх не наводити, я маю в виду срачі, вони самі наведуться. А якщо ще трошки цьому посприяти, то само собою тут не буде де і ступити. Все такого. В общем, поки розгрібаю тут одне, Біг Бос просить зробити щось друге. А розгрібаю це, вже бачу, що треба зробити ще щось. Там на заправочній, ну, на колонці, типу, що це? На заправочній колонці розлили адіблю, а воно кристалізується, і поняли, весь асфальт такий, як ото наче снігу хтось насипав, а воно ж чіпляється і до. Ну, в общем. От. Каже, одмий його, воно вже, видать, розлито було, ну, не сьогодні точно, тому що це, воно вже таке ж засохло, засохло і. О, як сіль ото, помните, таку, як коровам дають лизати зимою, оце воно таке робиться. Ладно, розкажу тоді поїм. У мене така вкусняшка сьогодні. Це треба було б піти Біг Босу показати, знаєте що? Бо він каже: "Слава, ти задовбав, каже, я тебе більше у відпустку не пущу". Я кажу: "Чого?" А він каже, ти, каже, кожен раз приходиш круглощокий після отпуска. Я кажу, дійсно, кажу, странно це. Я кажу, мене б, кажу, більше б смутило на вашому місці, якби було б наоборот. Я в відпустці десь би худ би там, я не знаю, а на роботі б наїдав би собі щоки. Тоді б, кажу, ладно, я б ваші претензії зрозумів, а так вообще кому яке діло. Ні, ну таке він теж на приколі постійно. Типа каже, як ти умудряєшся за 2 неділі це? Я кажу, легко. Ну, по-перше, кажу, <laughs> отпуск. Саме поняття отпуск це що, да, правильно? Шашлики, там пиво, я не знаю, там барбекю, все що завгодно, як вони тут це називають. От, кожен день, типа, як праздник. У них так вообще. Це ми так по-скромному, там туди-сюди. От, тим більше, що це був незапланований отпуск. От, але все одно дуже приємні зустрічі були. От, і як не крути, і сезон мороженого. Да і вообще, знаєте, я вже вам казав, що в мене коли починається то кіпіш, гонка, депресняк там якийсь, ну, депресняк не депресняк, а якісь там проблеми, за які я переживаю, чи зможу, я не зможу рішити, і я все время це заїдаю солодким, а для того, щоб у мене ще й працювали мозги, то есть, там, допустим, від мороженого я просто получаю задоволення, як і всі, да, ти їсиш холодненьке, солоденьке, там все клас, все як має бути. А згущенка, то у мене як ото, як смазка, понимаєте, для Валери там чи як бензин для машини. То есть я ту банку згущенки влупив, все, я прям чувствую, починається ці як то, шестеренки в голові, знаєте, соображать, якось там розставляти все по позиціях, по містах. От, і сон сладший, знаєте, і крепший, і, ну, хто б що не казав там.
В общем, если хтось считає, що то вредно, то флаг їм в руки. Для мене згущенка то просто, ну, згущенка, нутелла, я маю в виду такі всі приколи. Для мене то просто необхідність. І, звісно, ну, як ти сидиш вдома, нічого не робиш, або там, ну, все робиш поволі. Зараз ви бачите, ну, і ви знаєте вже мій характер, мій цей, то есть я ж не можу там помаленьку там нести по железячці або переклад. До нас приїхав сам пан Спінеллі, то він зараз за дверима, а я вам тут відео записую. Але обідня перерва, хто мені що скаже. Все, вже уїжджає. Цей, про що я говорив? Ну, да, що мені це, ці, сидиш вдома, нічого не робиш, естественно, кабіна росте. Але, знаєте, коли ти зробив мінус 15, потім плюс 5, і потім опять зараз, якщо зробити ще мінус 15, ну, набагато легше. Кстати, оцей варіант працює, тому що ви якби трошки себе балуєте. Взагалі це можна робити під час всього того терміну, коли ви намагаєтесь скинути вагу. От, кожен вибирайте свій дієвий спосіб, але раз на тиждень таке, знаєте, о, гуляй, душа. Тобто, хто там обмежується по алкоголю, по солодкому, там, по якимось блюдам, там жарене, жирне, жмирне, от раз в неділю відірвіться, відривайтесь по повній програмі. По-перше, вам потім наступний тиждень трохи легше. От. По-друге, що, ну, все одно ви не наберете, знаєте, за один день прийому любої пищи в любому об'ємі, скільки у вас тут тільки може влізти, ви не наберете ви даже за той день. І, ні, звісно, як ви все в топку кинете і станете на ваги, воно покаже плюс 3, да, там, за день. Але на наступний день воно покаже, що ви всього там набрали тих нещасних 300 грам, тому що всі 3 кілограми у вас ніяк не засвоїться, там того пива, шашликів і всіх тих задоволень. От. Короче, що по роботі? По роботі у нас, я думаю, що сьогодні, да, я сьогодні дороблю. Завтра відроблю. Субота, неділя, понеділок, вихідні. От. Буду біг боса радувати його. Зараз овочі з'їм, а кефір вийду йому покажу, що я обідаю тільки кефіром. Ні, ну приятно так, прийшов зранку вже бабосиків, да, рубанув, все, надо не забути, нагадайте, ви ж мені любите нагадувати. О, вже кричить, роздає всім пілюлі. Наверно, йому вставили, тепер він буде всім вставляти, кроме мене, як обычно. Ну і Луки, тому що його нема. <laughs> Вот. Да. Теряю мысль, не пив згущенку, бачите. Що, вже опять щось Лука мені написав. Так, ладно. Окей, зараз поїм, та й буду далі працювати. Злетіла мысль в самому кінці. Ну ладно, ти вже і так бачу набалакав. Все, пока. Всім гарного дня, всім привіт, всім, всім пока.